Новогродівська громада чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів. Так, вночі 13 травня окупанти вдарили по місту ракетами С-300.
Вночі стався обстріл Новогродівки. Зараз є інформація, що пошкоджено 9 багатоповерхових будівель, 3 приватних оселі. Також є пошкодження адмінбудівель. На місці працюють комунальні служби, служби РЕМ.
Мешканці Новогродівки з самого рання намагаються ліквідувати наслідки обстрілу.
Дома были. Получилось вот так вот. Просто мама вышла в туалет и оказалась в коридоре. Эпицентр сюда пришелся, она как раз спала, если бы лежала, спала бы, все, не было мамы. 70 вчера было, день рождения. Вот так вот с днем рождения поздравляют наши соседи.
15 минут второго, это самое, взрыв. Ну и вот туда прилетело на котельню старую. У нас-то не, а вот у людей я помогаю сейчас, это самое. Мы ж дружный народ, всегда помогаем друг другу. Когда она кончится, я не знаю. Я не хочу этого. Живем как на это самое, на вулкане, честно говоря.
Были дома, ночевали, спали. Где-то, не знаю, в час, наверное, раза четыре так тихо-тихо, а потом два раза громко. Ну все, послышали, стекла повылетали, все, повыходили.
Магазин пані Ірини також постраждав від ворожої атаки. Жінка каже, збитки ще не підрахували, бо й досі не може прийти до тями.
У нас окна вылетели, холодильник разбился. Слава богу, что живы остались. Не днем прилетело. Думали, что будет днем, но спасибо, освобождают нас от всего, от работы, хоть живы остались.
На щастя, інформації про поранених чи постраждалих від нічного обстрілу не надходило. Виконуючий обов'язки начальника Новогродівської МВА каже, ситуація загострюється з кожним днем та закликає мешканців до евакуації.
Хочу зауважити, що на території нашої громади загострюється ситуація. Прошу мешканців нашої громади прийняти участь в евакуації, забезпечити безпеку себе і своїх дітей.
Також Олег Жужман повідомив, що сьогодні вранці під обстріл окупантів потрапили села Галицинівка та Птиче Новогродівської громади. Наслідки обстрілу наразі встановлюються.